Часов до 3-4 управимося.
48-річний житель Мошен Ігор Маслюк розповідає, на тимчасових роботах працює шостий сезон поспіль.
Тому що в мене основна робота сезонна, і після сезону на службу зайнятості, потім на громадські роботи. Уборки, красим, білим, убираємо, косим. Таке, що треба, те й робимо.
За благоустрій території, каже, отримує мінімальну зарплатню.
Ну, 4700, 4800 на руки.
А це 58-річний Іван Підгірний. Чоловік розповідає, що до карантину працював у Черкасах, але через труднощі із доїздом звільнився і влаштувався на роботу у селі.
От для мужчин це нормальна робота. Покосили, убрали там, прибрали, отакож таке зимою сніг откидали там. От. Мусор, це ж ну, кому ж треба робити це таке діло, бо можна тут же ж засипатися по уші. Вже якось тут привик, знаєте. Одробив собі та й пішов, то, туди там на автобус спішиш, туди на автобус, назад спішиш. А тут уже ж ти якось, ну вже ж по місцю. Та так ото я вже тут остався, так і остався.
А це житель села Яснозір'я, яке належить до Мошнівської громади, Михайло Демченко. Чоловік нині єдиний, хто задіяний у тимчасовій роботі у цьому селі, розповідає староста Сергій Галаган.
Ми залучаємо вже це другий місяць на громадські роботи. Місяць назад працювало дві особи. Може, в селу і вигодніше не наймати, а й своїх мати. Ну, нема в нас поки коштів таких. Так, фінансування йде співфінансування. Частину платить сільська рада, частину центр зайнятості.
Ну, я раніше робив Черкаси по состоянню здоров'я, прийшлося уволитися. Був, наче, зиму в центр зайнятості, а оце як почалась весна, почались громадські роботи, то мене задіяли. Ну, та кладовище вбирали там, вирубали трохи дещо таке, що позаростало. Мусор вивозимо зараз по суботах по участках, Яснозір'я розбили, вивозимо мусор. А це вже ось трохи трава піднялася, то починаємо косити.
Потреба у працівниках для громадських робіт у селі є постійно, говорить голова Мошнівської громади Богдан Шкарбута. Зарплатню люди отримують у межах співфінансування обласного центру зайнятості та громади.
Але до таких свят, як поминальні дні, пасхальні дні, там, де люди масово йдуть на кладовище, масово до 9 травня, де люди масово йдуть відзначати День перемоги на обеліски слави. Звісно, треба людей побільше, бо власними силами ми не справляємося.
На тимчасових роботах у цій громаді працює троє. Взяти їх на постійну роботу не можуть через обмежений штат, каже Богдан Шкарбута.
Ну, на жаль, поки зараз у новоствореній громаді в нас немає комунального підприємства, і ми працюємо над тим, щоб його створити.
Але така співпраця з центром зайнятості нам дозволяє додатково в числі більшому, чим штатний розпис, залучити людей.
163 офіційно зареєстрованих безробітних жителів Мошен перебуває у центрі зайнятості на обліку, розповідає начальниця відділу обласного центру зайнятості Лариса Мірошник. За її словами, у сезон людям пропонують тимчасову роботу на території громади.
Пік, як кажуть, таких робіт, переважність це весняні періоди і десь туди вже ближче до четвертого кварталу. Тобто це весняно-польові роботи, які передбачають благоустрій території, тобто це впорядкування місць.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.